Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Комунальники сьогодні боролися зі снігом на дорогах. Кременчужани відзначили День Соборності України та Кременчук підписав нову угоду про побратимство з польським Бидгощем. Про це та інше просто зараз. Залишайтеся з нами. Головна міська новина сьогоднішнього дня – снігопад. Сніг, який ще вчора ввечері паралізував рух автотранспорту у столиці нашої держави, сьогодні вже з самого ранку почав заносити і Кременчук. Ліквідація наслідків снігопаду – топ-завдання міських посадовців. Сьогодні при міськвиконкомі поновив свою роботу відповідний штаб. Комунальники розпочали роботу о 5 ранку, а вже о 7 до заступника міського голови Геннадія Музики почала надходити перша інформація з комунальних фронтів. Упродовж дня віцемер практично погодинно відслідковував, як тривають роботи з прибирання міста. Тож все за хронологією.
7 ранку і перші зведення з передової війни зі снігом.
Відповідно до вашого доручення, сьогодні зранку, а саме з 5 години ранку, в посиленому режимі почали працювати житлові компанії, управляючі компанії і комунальні підприємства по очищенню від снігу території міста. Так, уже з 5 години ранку почали працювати автомобілі, спеціальна техніка КТП 1628 і виконувати роботи по посипці соляно-піщаною сумішю і сіллю доріг, проїжджих частин доріг нашого міста.
В свою чергу Геннадій Музика дає доручення довести до відома керівників підприємств і установ міста, упорядкувати закріплені за ними території, розчистити і посипати.
Давайте договоримся таким образом. К обеду, к 12:00, вы мне даете доклад по улицам, что у нас убрано, какие улицы. Не количество смеси, что выбросили, а улицы.
Я зрозумів. Конкретно назву вулиць.
А назвы улиц, которые высыпаны, дальше мы с вами садимся в машину, проезжаем, смотрим. Меня интересуют остановки,
Зрозумів. Зупинки громадського транспорту.
пешеходные перекрестки, переходы. Вокруг садиков, школ, магазинов.
А вже опівдні він особисто перевіряє, як ці роботи виконуються.
Подъезды к мусоркам, потому что нужно убирать, соответственно, вывозить. Потому мы держим всегда открытыми подсобным помещением, то есть гараж, подвал, соответственно, куда все электрощитовая, вот все это очищается. Дальше тротуары вокруг школы, это наша территория тоже, соответственно, с утра они были прочищены, уже немного дали. Подготовлен у нас песок, соль, грампы для посыпания.
Я вас буду просить, чтобы вы в постоянном оперативном режиме держали в курсе наши службы, хорошо?
Конечно.
Если вдруг что-то у вас не получится, звоните, будем идти на помощь.
У полі зору посадовців і стратегічні об'єкти, зокрема Крюківський міст. Сьогодні тут застрягла вантажівка. Втім, рух поновили досить швидко.
П'ятої години ранку працювала КТП 1628 спеціальної техніки. І ось ми бачимо мост, в якому він зараз стані. Дійсно посипали тут солью. Фура, яка застрягла на міст, не могла піднятися. Залучали з 8 години ранку і бригаду міліції.
Оперативно мы сработали, он выслал машину ГАИ, которая перекрыла движение, и фуру эту убрали. И здесь даже у нас периодически будет дежурить пост ГАИ, когда в случае затора, чтобы они в ручном режиме регулировали движение.
Подібна історія була і на Пивзаводівському мосту.
Ми залучили сюди і 101, це тягач, і КТП 1628 для виконання посипки. Ну, зараз ми от проїхалися цю ділянку, ми побачили, що підйом з правої сторони, поворот нормальний.
На годиннику друга дня. Об'їхавши більшість міських територій, начальник відділу оперативного контролю Юрій Войтенко звітує.
Підприємство «Житлоремонтсервіс» працює 214 двірників по прибиранню прибудинкових територій, тротуарів і виходів з під'їздів від снігу. Підприємство «Добробит», центр міста, Перший занасип і Крюків забезпечує 164 двірника по роботі.
В принципе, состояние дорог у нас на сегодняшний день, на сегодняшнюю минуту удовлетворительное. Я хочу, чтобы вы держали на контроле сегодняшний день зачистку снегоуборочной техникой тем мест, что мы с вами переговорили. И давайте где-то на 5 часов проведем очередное, давайте такую оперативку.
Усі комунальні служби міста працювали сьогодні у посиленому режимі, але основне навантаження припало саме на КТП 1628. Як розчищали сніг на автошляхах, знає Тетяна Андрієва.
На КТП 1628 нас запевнили, що загодя готувалися до снігопадів. Тим паче, що про погіршення погодних умов попереджали синоптики. На підприємстві постійно чергували від 6 до 10 одиниць снігоприбиральної техніки, в залежності від прогнозу.
Снег сегодня начался утром без 10 5. В полшестого мы первый автомобиль загрузили смесью и посыпали Крюковский мост. На остальных дорожных магистралях было пока все нормально. Снег был, мороз был, снег сметало ветром, ничего страшного не было. А потом где-то около 7 часов мы запустили все остальные 10 автомобилей, они пошли по своим участкам.
Незважаючи на те, що працювала вся наявна техніка КТП 1628, ситуація на автошляхах міста була складною. Водії нарікали на нерозчищені дороги, на неможливість нормального руху транспорту.
С утра очень плохо. Снег еще и шел, но снегоуборочных машин я не видел нигде по городу. Я с самого утра езжу, а вот смотрю, после обеда пошли.
А сейчас вот вы как ездили, то только видел, а как состояние улучшилось?
Видел, да. Ну, конечно.
Состояние у нас сейчас плохое.
Потому что мало того, что дорог нету, еще их и не чистят. Получается, сверху снег, снизу лед. В итоге на этой каше на поворотах заносы. Ну, соответственно, аварийная ситуация.
Як пояснив нам представник Комунтрансу, працювали в основному в центральній частині міста, а також на Молодіжному, Полтавському проспекті, вулицях Київській, Московській, Бетонній, Хорольській та Першому, Другому і Третьому занасипах. Тобто основна увага приділялася центральним автомагістралям Кременчука. З 8 години ранку до 15 години дня було виконано 28 ходок. Висипано на автошляхи міста піщано-соляної суміші 52 тонни та 33 тонни солі. Після обіду до працівників КТП 1628 прийшла на підмогу техніка дорожників. Один автомобіль КТП 1628 і три крази ШРБУ із відвалами вирушили розчищати снігову кашу, яка утворилась на автомагістралях від посипання їх соляно-піщаною сумішшю.
Мы сейчас засыпали хорошо все. Пошла на улице такая, как слякоть, вот это все. Надо ее сейчас вовремя сгорнуть, потому что на ночь обещает мороз до 10 градусов, чтобы оно не позамерзало, ее надо было убрать с проезжей части.
Водії, із якими ми спілкувалися сьогодні, неодноразово запитували нас, навіщо посипати сіллю дороги при температурі повітря мінус 10. Адже, на їх переконання, при такій температурі сіль не допомагає. Ось що ми почули у відповідь від фахівця.
Соляная смесь, она, в принципе, как не работает, она то дает свои преимущества. Для того лучше идет связка с дорожным покрытием, когда с солью, соль с песком. Ну а где на основных магистралях мы засыпаем чистым солью. Это более эффективный.
Сьогодні вночі працівникам КТП 1628 буде не до сну, адже основна робота з прибирання снігу лише тільки розпочинається.
Мы опять планируем, опять три автомобиля ДРСУ, наших 11 автомобилей, наш трактор со щеткой с отвалом 1 и трактор Т-150 с отвалом. По расчистке будем расчищать перекрестки, остановки общественного транспорта, подъезды, где все возможные развороты, все будем расчищать. Когда будет меньше транспорта, ночью легче работать и можно все убрать вовремя, эффективнее.
Водії громадського транспорту першими відчувають на собі якість прибирання автошляхів. Їхньою думкою поцікавилася Ірина Скрипачова.
Озброївшись підтримкою представницького складу міської влади в особі головного спеціаліста відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Руслана Івашини, крокуємо на кінцеву зупинку громадського транспорту «Річковий порт». У позитивному настрої і з добрими новинами нас зустрічає диспетчер Алла.
В течение дня как бы вопросы были по поводу чистки дорог с утра, что именно?
С утра. С утра были, да. Водоканал Троицкий.
Ну, это как бы посыпание, да.
Скользко, да. Халаменюка, да.
А по поводу чистки именно дорог?
По поводу чистки, ну вот как бы тут даже взять площадь.
Мгм.
С утра почистили, сейчас все равно.
Диспетчер нас запевняє, наші водії, водії маршруту номер 15 та 15Б, їздять обережно. Особливих зауважень не маю, запевняє нас Владислав.
Центральная дорога была чистая, в принципе.
Ну, то есть замечаний нет у вас?
Замечаний нет, да. Второстепенно мы не знаем, мы не ездим там, поэтому все в порядке. Стиль езды, ну, однозначно он меняется, этот стиль езды, но Дольше в пути на минут 10-15.
Потому что медленнее.
Ну, медленно едет трафик же, скорость не 50, не 45, а 30.
Головне, аби чистили дороги своєчасно і в першу чергу на небезпечних ділянках шляху, підйомах та спусках. Запитую, чи скаржаться на стан доріг пасажири.
Пассажиры жалуются на маршрутчиков, они на дороги же не жалуются. Ну, у них так, они привыкли на маршрутчиков жаловаться, а ты жалуются.
Станом доріг дня сьогоднішнього наші респонденти виявилися задоволеними.
Пожалуйста, скажите, как вам состояние дорог сегодня? Вот вы проехали, не Страшно?
Нормально.
Чисто везде?
Нормально.
Не скользко нигде?
Нет.
Ну, что я вам хочу сказать, удовлетворительно.
Дороги удовлетворительно?
Да.
Страшно?
Нет. Ну, скорость сообщения, конечно, унизилась, но это такое дело.
Найменш товариськими при опитуванні були сьогодні водії тролейбусів. Одному життя здається, цитую, ніже паршивого, як і стан доріг. Іншому взагалі відповідати на наші запитання – то справа марна, бо роботи багато.
У меня сейчас нет времени. У меня свои дела.
А какие у вас дела?
Бывали и хуже. да.
Ну так, а что вы сами не пообщаетесь?
Потому что у меня есть обязанности, которые я должен выполнять на конечной остановке.
Мы у вас заберем 2 минуты времени.
Понятно?
Понятно.
Як не дивно, але такий врожайний на сніг день не додав клопоту працівникам транспортного відділу щодо розглядання скарг від мешканців міста.
До відділу транспорту та енергетики протягом дня ні від громадян міста, ні від підприємств-перевізників, які обслуговують на маршрути міста, не надходило скарг стосовно стану дорожнього покриття, його чистки. Були питання щодо його посипання слизько в декількох місцях, але вони були вирішені в робочому порядку.
Як прибираються й інші громадські місця, вулиці, зупинки, двори, вирішила перевірити наша знімальна група. Що з того вийшло, далі Олександра Демиденко.
Я уверен, что задача будет поставлена, выполнена, и жители города Кременчуга не ощутят неудобств в связи с этими обильными снегопадами, ухудшением погоды.
Керівник управління житлово-комунального господарства у силах комунальників впевнений. Ми ж вирішили перевірити, як саме тривають роботи з ліквідації наслідків снігопаду. Двірник Надія прибирає головну вулицю міста. Говорить, сьогодні з 6:30 на ногах.
Выходим, берем метлу, берем лопату, отгребаем снег, подметаем. Ну, в общем, функция убрать красиво.
Неподалік зустрічаємо і керівника управляючої компанії. Наталія Мирна зазначає, тримає на контролі роботи з прибирання. Сьогодні більше сотні двірників підприємства працюють у різних районах міста. Мінус 10 за Цельсієм роботу ускладнює. Втім, розчистка виконується.
Першочергово поставлені задачі – це тротуари прибрати вздовж червоних ліній, розчистити від снігу.
А також входи в під'їзди розчистити від снігу, тротуари, підходи до зупинок громадського транспорту. Ну, наразі триває робота. Робота поставлена таким чином, що 2-3 години двірники працюють, потім йдуть трошки погрітися, випити гарячого чаю.
А от пані Надія самостійно прибирає територію, прилеглу до магазину, у якому працює.
Все утро, полдня, можно сказать, чтобы было чисто. А если не убирать, тут пройти нельзя будет.
Побачили ми, як виконуються і особливі вказівки щодо прибирання територій біля навчальних закладів.
Сніг прибирається для того, щоб діти могли потрапити до школи, щоб не зазнали ніяких ушкоджень. І цілий день у нас сьогодні працюють працівники. Звичайно, ми підтримуємо зв'язки з управлінням освіти, яке контролює, ми телефонуємо, говоримо, що у нас ведеться така робота, і все робимо для того, щоб навчальний процес продовжувався.
Моніторимо і ситуацію на зупинках громадського транспорту. Як бачимо, двірники працюють.
На даний час 247 двірників працює і одна одиниця техніки на основних вулицях. В першу чергу розпочали із зупинок громадського транспорту, потім виходи з під'їздів.
Комунальники взяли на себе зобов'язання працювати стільки, скільки буде необхідно для наведення порядку у місті. Заплановані і нічні прибирання автошляхів, тож результати побачимо вже завтра.
І вже о 17-й годині заступник міського голови Геннадій Музика зібрав комунальників, аби підбити підсумки сьогоднішньої роботи з прибирання снігу та визначити план найближчих дій. Далі Марина Корнійчук.
На засіданні обговорювали, наскільки оперативно зреагували комунальники на снігопад, які міри були прийняті та подальші плани щодо активного прибирання вулиць міста.
12 часов дня начали смотреть
Керівники комунальних підприємств та управляючих компаній доповіли заступнику міського голови Геннадію Музиці про виконану протягом дня роботу та почули у відповідь.
Я бы просил, во-первых, всех поблагодарить, потому что оперативно сработали. Во-вторых, если это возможно, за ночь как можно максимально прочистить центральные магистрали, остановки, обратить внимание. И у нас только к обеду улучшилась ситуация по пешеходным переходам. Если вот управляющая компания, я сегодня проезжал, дорожки у нас были в таком не очень-то хорошем состоянии. Вот с утра, чтобы у нас, оно сейчас мороз берется, даже некоторые улицы не были посыпаны. Я вас прошу на это обратить внимание.
Оцінив роботу комунальників і начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош.
Завтра у нас еще есть день для очистки города от снега, поэтому на этом мы вас настраиваем, к этому вас призываем и просим принять максимальные усилия для удаления того снега, который находится на территории Проезжих частей, тротуаров, пешеходных переходов и на путях движения народа к остановкам общественного транспорта, к контейнерным площадкам и так дальше. Время есть, задача понятна, за нами контроль, за вами работа.
Комунальники залишили приміщення виконкому, а в приміщенні заступника міського голови Геннадія Музики ще довго буде горіти світло. До нього в кабінет постійно надходить оперативна інформація про стан кременчуцьких доріг та тротуарів. І вже завтра ми розповімо вам, шановні глядачі, про нічну варту кременчуцьких комунальників.
О 21-й годині комунальники розпочали нічне прибирання міста від снігу. У зв'язку з цим міська влада звертається до усіх власників транспортних засобів з проханням не залишати надовго свої автомобілі обабіч доріг та на зупинках громадського транспорту, адже саме це перешкоджає роботі спецтехніки, а значить якісній розчистці доріг від налиплого снігу. Разом з тим у міськвиконкомі прохають керівників підприємств, установ, організацій міста вийти на вулиці та розчистити прилеглі території від снігу. Сьогодні, 22 січня, країна відзначає День Соборності, 95-ту річницю з моменту підписання так званого «Акту Злуки» – договору про об'єднання Української Народної Республіки та Західної Народної Республіки. Про урочистості на місцевому рівні далі Ірина Скрипачова.
Шматок землі, ти звишся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Я заздрю своєму синові, який, маючи одну бабусю росіянку, а іншу башкирку, щиро пишається, що він українець. Сьогодні, як ніколи, на всіх офіційних заходах у нашому місті, в тому числі, наголошують на важливості єдності українських земель і соборності, яку слід зберігати і надалі, не подаючись на переконання щодо ментальних відмінностей українського сходу та заходу. Століттями українці жили під владою різних держав. У 1919-му так вирішили наші пращури. Так сталося тоді. 22 січня, Київ, Софійська площа, маніфестація братерства українського народу. Так по-сучасному відзначають свято Соборності у Кременчуці. Громадська спільнота збирається біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Представники влади, депутатського корпусу, учнівська молодь несуть до підніжжя живі квіти. Лунає національний гімн України. До речі, що є дуже символічним, державний гімн України був створений українцями з різних боків Збруча. Слова написав надніпрянець Павло Чубинський, а музику – галичанин Михайло Вербицький. Яка сила!
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тоді у 19-му на Софійській площі у Києві лунали слова присяги вірності українському народові. Сьогодні в столиці лунають постріли. Україна пише нову сторінку власного історичного літопису.
Вчора офіційна делегація Кременчука на чолі з міським головою Олегом Бабаєвим відбула до Польщі. Кременчуцьких посадовців запросили відвідати Бидгощ президент міста Рафал Бруски. Мета візиту – підписання нової угоди про побратимські відносини двох міст – Кременчука та Бидгоща.
Сьогодні вранці у мерії Бидгоща відбулося підписання двостороннього документу щодо побратимських відносин.
Ну, перш за все, дякую вам за відношення між нашими містами. Ми теж хочемо, щоб наше співробітництво і в подальшому розвивалося. Деякі проблеми, які сьогодні вирішуються в місті Бидгощ, ми будемо їх переносити і вчитися, як це робити в Україні, в нашому місті Кременчук. Я дуже вдячний вам, пане президенте, вашим колегам, за те, що ви робите для нашого міста, особливо в галузі освіти, для нашої молоді. І сподіваюся, що ті тісні зв'язки, які сьогодні існують, будуть ще міцніше.
Українсько-польську угоду підписали кременчуцький міський голова Олег Бабаєв та президент Бидгоща Рафал Бруски. В офіційній церемонії взяв участь і генеральний консул України в Гданську Мирон Янків. За розвиток побратимських взаємовідносин між містами Бидгощ та Кременчук Олегу Бабаєву вручили відзнаку. Кременчуцька делегація, в свою чергу, нагородила поляків за їх вклад у розвиток українсько-польської співпраці. Програма дводенного візиту кременчуцьких посадовців до польського Бидгоща передбачає проведення двосторонніх робочих зустрічей, знайомства з роботою Бидгощського промислово-технологічного парку, відвідання багатоспеціалізованої міської лікарні та закладів освіти. Далі телефоном з Бидгоща член кременчуцької делегації, заступник міського голови Віктор Калашник.
Продлен тот договор, который действовал в течение 10 лет, подведены итоги совместной деятельности во всех сферах, касаемо медицины, образования, культурной сферы за 10 лет и намечены планы на следующие периоды. В Быдгоще есть большие успехи по модернизации производства, по созданию индустриальных парков, по модернизации школ и больниц, по приведению их к европейским стандартам. Поэтому мы все это посмотрим, чтобы потом внедрить это все в городе Кременчуге.
І далі інформація про погоду. Хмарно з проясненнями, часом невеликий сніг на дорогах ожеледиться. Вночі до 14, а вдень до 11 градусів морозу. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Бережіть себе і побачимося завтра у Кременчуцьких новинах. На все добре.